Імчук Людмила, "Крик душі". Болить душа, не можу я мовчати, коли за сина так страждає мати, а ще коли за двох, а не одного, щоденно на колінах просить Бога. В ту мить, коли тростиночка дружина несе до церкви немовлятко сина і молиться за воїна солдата. Вернись скоріш, потрібен сину тато. До всього світу мушу я волати. Спиніть війну, хай не страждає мати. За горе їх провину відчуваю, а як допомогти їм, я не знаю. Молись за них, о Пресвятая мати, нехай живими вернуться солдати, хай мир і спокій буде в Україні. За всіх прошу, мій Господи єдиний.
Віра Семеній, "Схилімо голови у тиші". Схилімо голови у тиші за тих, хто з бою вже не вийшов, за тих загиблих на майдані, де плине кача у риданні. Схилімо голови у тиші, хустин все чорних більше, більше, земля вмивається сльозами. Народе мій, пишайсь синами. Схилімо голови у тиші, горить свіча, а вічність пише про них, героїв України, які і досі гинуть.
Оксана Вижовець. Молімося за Україну. Молімося за Україну, за нашу неньку молоду, і не було, щоб їй загину, щоб Бог відвів від нас біду, і не було, щоб більше крові, щоб люд невинний не вмирав. Просім для України долі, і щоб народ наш волю мав. Не падай, ненько, на коліна, вставай, дивись у майбуття. Війна скінчиться неодмінно, ще зацвіте для нас життя. Молімося за Україну, нехай в ній щастя пророста, хай у гаю цвіте калина, під небом вруняться жита, нехай наш прапор підійметься й замайорить у небесах, нехай минуле озоветься, лиш в спогадах та ще у снах.
Петро Мах. Я останню краплину віддам. Я останню краплину віддам і доземно вклонюся людині, котра прагне, щоб чорна біда не селилась в моїй Україні. Я покличу до праці й добра там, де світ постає жовто-синій, аби знали, що хвилі Дніпра укоріняться лиш в Україні.
Пропаду до забутих могил, щоби пам'яттю в кожній хвилині, наче совість народна, могли прислужитись моїй Україні. Чуєш, віро, до кожного йди, хто наругу яремно відкинув, і будує найбільше із див у душі молоду Україну.
Василь Симоненко, Україні. Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая, у передгрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоїму імені живу.
Олександр Олесь. Дивлюсь на пройдену дорогу. Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледить люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.
Надія Красоткіна. Любов до батьківщини. Любов у нас до батьківщини іде із серця глибини. Ми патріоти України, її ми дочки і сини. Хоч за походженням людини й тече у жилах інша кров, ми громадяни України, до неї вірна в нас любов. Тут народились ми й живемо, тут щастя випало рости, палку любов в серцях несемо. Ми українці, я і ти, і сила, і мудрість до людини від матері вітчизни йде. Ми патріоти України, і кращої нема ніде. Нам наймиліша і єдина вітчизна за усі світи, чарівна, рідна Україна. Ми українці, я і ти.